Йопта. Дорогі друзі, всім привіт. О нахуй. Давно не чулись. Я не знаю, чи мене чути зараз, до речі. А зараз з дому продовження. Йоп, Ян. Зараз дві секунди я поп'ю. А поки що оцю хуйню, будь ласка, потримайте. Оп. Ну, вроді тримається. Йопта. Значить, віддайте, блядь, цю хуйню мені. Значить, де я, блядь, був, де я пропадав? Я їбу. <laughs> Робота з'їла мене, блядь. То не знаю. Працюю зараз оператором на телеканалі «Трофей». Ось. Робота мене з'їла, сімейне життя мене з'їло. Поки я з вами не спілкувався вже скільки часу, одружився. Уявіть собі. Ну, такий прикольчик відбувся. Переїхав назад в Трускавець, до речі, десь орієнтовно вісім місяців тому. Десь от ми в травні сюди вернулись. Блядь, прекрасне місто. Охуєнне. Ніхуя тут нема що робити, правда. Ну, але це вже, знаєте, нюансик. Розвів срач, як завжди. Ну, в моїй кімнаті, блядь, не може бути по-інакшому. Пограв чуть-чуть концертиків. Е, ну, таке, знаєте. Не те, щоб прям багато їх було, бо ми якраз десь от, ми якраз десь перед літом взяли нарешті перерву з циркуляром і перестали грати концертики. Але, до речі, тринадцятого числа, хто в Києві живе, можете приходити до нас на концертик. Там ще буде, до речі, мій проєкт Neverblum сольний. Я, типа, граю на записі, але <laughs> на концертах я тільки співаю. Ну, як співаю. Отаку хуйню роблю. Тепер про майбутнє цього каналу. А, шизові прикольчики оці мені дуже подобаються, я їх дуже люблю. Але я не знаю, насправді, наскільки я прям в кондиції їх робити, блін, настільки, наскільки це би було треба для ютубчика. Будемо бачити, скажімо так. Якщо вони і будуть, то будуть дуже рідкісними відосиками, і швидше за все вони просто переростуть в дещо інше, в дещо інший формат. А якщо і будуть виходити, то будуть виходити в форматі шортс. А, якщо бути точним, на ютубчику в шорцах, в інстаграмі я не буду це постити, скоріше за все. Хоча, напевно, слід. І точно будуть в тіктоці. Бо мені здається, ну, типа, я хочу цей канал чуть-чуть модернізувати і, так мовити, зробити його більше про себе. Я вперше прям на камеру. Я до того один раз хіба появлявся в якомусь там відео. Зараз побачите кліп. Ось, і то там для жарту конкретно. А тут, ну, я так, мені так хочеться просто з камерою працювати, бо я, ну, власне кажучи, працюю оператором на телеканалі і, ну, блін, що конкретніше про канал хочу сказати. Дивіться, є такий цікавий ютубер англомовний, Bringus Studios. Мені контент просто пізда як подобається. Ну, просто жестяк. І тому Сука. Йопта. Дякую мені, <laughs> який це все монтує, який поставив цей прикольчик. Братан, респект. Повертаючись до суті, канал, напевно, буде більше про якісь приколи, які я роблю, типа якісь проекти. Я, наприклад, у мене є ось тут стоїть у мене пі ес два, яка на даний момент не робоча. Просто, ну, блядь, здохла. Також у мене є телек, наприклад, який теж здох. Ну, типа, він щось там пробує показувати, але беклайт, воно здохло нахуй. Не працює просто. Я хочу його пофіксити. І, ну, типа, от такі проекти хардварні, які, типа, завжди мені були цікаві, але я просто до них там руки не могли дійти чи ще щось таке. Я думаю, я от на цьому каналі зміг би це реалізовувати, і це би був дуже цікавий смішний контент. Рандомні рагульські іноді приколи нікуди не зникають, бо я дуже люблю такий гумор. Мені, ну, <laughs> йопта. Йопта. Також, так як я гейм-девелопер, нагадую, я планую все-таки робити девлоги і буду намагатись їх робити відносно часто. Але так як в мене прогрес з моїми, власне кажучи, проектами ігровими трошка, ну, як вам сказати, то це буде трошки, та. Головний прикол щодо майбутнього цього каналу в тому, що буде сильно більше відео з камерою якраз. Ось. Може навіть шизоїдні лузи всякі. Так що, ну, загалом можете очікувати новий контент. Я вже маю план з приблизно десяти відосів наступних, е, конкретно щодо е, хардварної приколюхи. Е, це буде, ну, типа рубрика на каналі. Я так думав, типу, мені подобається така штука. Техновізард буде називатися, напевне. Я не знаю, насправді, що ще додати. Переходимо до самої цікавої частини відео. Блять. До речі, дорогі друзі, щоб ви розуміли, в мене production value піднявся. Я купив собі отакий штатив смішний за двісті гривень. Ось, я його кріпив щойно. Ось отамо на двері. Ну що ж, і починаємо ми з мого геймерського столу і геймерського сетапу. Як ви бачите, на ньому зараз багато хуйні, блядь. Переважно це, коротше, хуйня, яка мені, яку мені різко треба було, типу, покласти. Десь. <clears throat> І крекери з колою. Як бачите, я дуже активно сижу за цим столом, дуже активно геймлю в геймс. Йоп, на столі у мене ось тут Ему Оторі, під нею Лего екскаватор. Тут тому що Моя дружинонька вчора, коротше, його використовувала, щоб робити прикольних, смішних, пряничних чоловічків. Але я вам можу показати результати її праці. Ось тут у нас стоїть PlayStation два. Тут у мене всяка хуйня, ключі, Кока-Кола, куточок пому, яких трошки розкидало, тому що тут люблять ходити коти. Колонка для барабанів, до яких ми перейдемо трошки пізніше. Мої хуйня. Оця хуйня, яку ви бачили трошки раніше в іншому футажі. Миколайчик недавно був. Черепашки ніндзя. Жижка для електронки. Оце мені жінка намалювала. Silk Song is real. Йоба народ. До речі, Фрірен на приставці Nintendo три ді ес. Е, на цьому столі, блядь, типу, це робочий мав бути стіл. Ви його бачили теж в попередньому там прикольчику. До речі, аудіокарточка, яку я знайшов на київському ринку за сто гривнів. А ось це мій супер жорсткий сетап, щоб знімати хуйню. Тут у мене такий органайзер Joy Kids. Я їбу, що це. Колись це було моєї сестри, але тепер це моє, нахуй. Йдем далі. Це гора хуйні. Щодо цього я вам розповім потім, коли actually буде. Але знаєте, що це рюкзак для походів класний, крутий. Я за нього дві тисячі з половиною гривень заплатив. Це виріж, будь ласка, блядь, видос з майбутнього. Йопта, тут сміття, блядь, і говно. Ось це жорстка книжка «Врач», яку я використовую, щоб під, як підставку під комплюхтер. І інструменти рандомні. Це мій жорсткий геймерський диван, я на ньому сплю періодично. Це моя жорстка геймерська кішка Еля. Скажи мяу. Не хоче. Тут дуже жорстке дзеркало. Перепрошую. Тут дуже жорсткі штори, які купила мені Марічка. Тут мною ж зроблений дуже жорсткий сетап під гітари. І там рандомна хуйня лежить. <clears throat> До речі, барабани куплені за ваші п'ятнадцять тисяч гривень, блядь. Це пізда. Ти, блядь. Ти, сука, бля. А. А, дорогі друзі, відповідно, що я вам ще хочу сказати, показати. А, я хочу вас провести зараз по цій кімнаті і розказати, що я в ній буду робити. Я зараз вам покажу приблизний план дій, що я буду з цією кімнатою робити, як я буду тут робити затишний е- Gun Cave. Man Cave. Gun... Gun Man Cave. Man Gun Cave. Йопта. Значить, ось цей стіл я хочу переставити ось туди. Фу, блядь, ніхуя не видно вам, що там на дворі. Зацензурю подіком. Рукою з подіком. І це буде геймерський сетап чисто. Чисто геймерський сетап. Only true gamers. Цей диван дуже жорсткий, біля якого зараз лежить дуже дохуя хуйні, бо я ж бага... просто збирав манатки всякі, шукав, розривав. В цій кімнаті піздець. Цей диван я пересуну от сюди. Е, в чому ідея? Немає ідей. Переходимо до цього столу. Ось цей стіл переїжджає сюди, а, десь орієнтовно. Ось в цьому клаптику, який я показую вам пальчиком. Барабани переїжджають десь сюди, а сюди я переношу шведську стінку з іншої кімнати, яку я вам не покажу. Пішли нахуй. Ну і на цьому все, напевне, поки що. Блять, а що таке камера запотівша? Блять. Блять. Що за хуйня? Сука, дорогі друзі, щоб ви розуміли, я хотів зняти сегмент з двох камер, але в мене камера, блять. Це піздець. Йопта. Тепер ми її відкриваємо. Дуже крутий ніжик. Тепер відсуваюсь ближче, щоб реально це в центрі кадра тримати. Цифровий мультиметр. Якщо бути точним, цифровий мультиметр. В комплекті мультиметр. Кабельочки. І інструкція по експлуатації. Нахуй. Ну, до речі, непогано вроді. <laughs> Але, блядь, він на батарейках. А у мене, я не знаю, чи є батарейки. Боже, який крутий ножик, блядь, а вам ніхуя видно не було. Йобаний рот. Блядь, в мене ножик нахуя. Щоб круто виглядати. Блядь, ви дуже далеко. Ви ду... ви нахуя так далеко, блядь. О! Я їбу. Зараз ми будемо щось міряти. Е, що з цього куди? Що з цього ground, щось... Блядь, хтось з вас знає, як цим користуватись? Дорогі друзі, підскажіть в коментарях, будь ласка, бо я не знаю. Можливо, не треба було викидати інструкцію. Секунду. Так, інструкція по експлуатації. Я тут ніхуя не викупаю, дорогі друзі, вибачте. Я розберусь, і тоді ми з вами про це поговоримо. Дорогі друзі, я розібрався, дивіться. Значить, блядь. Ставлю на двадцяху, земля в нас тут.
Блять, отаким чином. Земля у нас там, де чорний цей, цей, і дивіться, сім і три. Перевіряємо себе. сім і три, сім і два вольта. Охуєнно, можна тепер буде, коротше, реально брати і щось фіксити, пробувати. Окей, дорогі друзі, значить, дивіться, це моя кіця Уночка. Я придумав нарешті, як мені ефективно записувати ці відео при перегляді того, що я записую. Я тільки перекрутив, мені здається, світло, воно прям, ну, картинка дуже жовта. Оце нормальна тема. Значить, коротше, в мене ж і пхони, і макбуки. Використовую таку прекрасну програму, як Blackmagic Cam. Я, по ідеї, навіть можу на фул екран її зробити. О, дивіться, як круто. Ось, я можу моніторити, що я знімаю. Поки я знімаю, власне кажучи. І мені не треба якось там це придумувати страшно сильно. А ще, зараз побачите, випадете нахуй із столу. Ось, в мене є ось цей штатив, крутий, жорсткий. І я, коротше, його ось так ставлю на стіл, а на нього ось цей мікроштатив, який я вам показував вже. Вийшов на проспект. Е, всім респект. Знаєте, ви купаєте? Я надіюсь, так. Дорогі друзі, у мене ще отака хуйня. От бачите, у мене сто дев'яносто один гігабайт. Я так думав, що за хуйня? Якого хуя? Так от, блядь. Я єбав. Наступне відео після наступного відео полюбе про те, як я, блядь, роблю, йопта, нахуй, е- сервер, блядь, файловий. Бо це пізда, блядь. Сука, п'ятдесят два гіга. В мене нахуй місця на макбуці не існує нахуй більше. Все, знято, блядь. Всім дякую за перегляд. Побачимося скоро. Наступне відео про дуже смішну хуйню, яку я з друзями одного разу не те, щоб давно робив. Па-па.